Скажіть, будь ласка, при собі є грошові кошти?
Ну, зараз немає.
Скажіть, будь ласка, що це за грошові кошти? Купюри номіналом 100 доларів США.
Я не знаю.
Власні?
Це не мої. Був
15 купюр.
Був.
Тут наявні грошові кошти, так? 7 купюр номіналом 100 доларів США. Військовий квиток. Скажіть, будь ласка, що у вас робить заява про визнання фізичної особи недієздатною та встановлення опіки?
Ну, просто так робить.
Тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Це також, будь ласка, звичайно. У нас наявні декілька виписок про двох осіб, які за віком підлягають мобілізації. Зазначені особи зі слів
Не знаходиться на лікуванні.
5, 6, 7, 8, 9, 10. У другому відділенні пачка грошових коштів, а саме купюр номіналом 100 доларів США. Тут не видно, чия вона, кому вона належить з номером.
Моя.
Вказані купюри були при проведенні обшуку вилучені безпосередньо в першій шухлядці робочого стола.
Вилучаються грошові кошти, які були також виявлені в верхній шухлядці, але на яких не було виявлено жодних слідів.
По Конституції України все лікування у нас безкоштовне. За що ви гроші берете?
То, що ми получаємо, ну, ми получаємо дуже мало.
Ви якийсь договор заключаєте чи не заключаєте?
Цени. Ну, не заключаємо. Зараз ми купили ці ліки.
Це обліковується яким чином? Є якийсь спецфонд?
Немає.
Немає.
Вас затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Поліцейські затримали посадовицю Одеського обласного центру психічного здоров'я. За 1500 доларів та 8 тисяч гривень хабаря завідувачка відділення пообіцяла чоловіку взяти на лікування його 84-річного дідуся та посприяти в отриманні ним групи інвалідності. Надалі це б слугувало підставою для відстрочки від призову на військову службу у зв'язку з доглядом за близькою особою – інвалідом. Протиправну діяльність працівниці медзакладу викрили слідчі відділу поліції № 5 Одеського районного управління поліції № 1 та оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Правопорушницю затримали на робочому місці під час отримання обумовленої суми та передачі обіцяних документів. В ході проведення санкціонованого обшуку в службовому кабінеті слідчі вилучили кошти, банківські картки, чорнові записи та документацію, що має інтерес для слідства. Фігурантці слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме одержання службовою особою неправомірної вигоди.
Вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває.